З турботою про екологію Карпати, зокрема гірські ріки, туристичний комплекс «Буковель» запустив в експлуатацію нові потужні очисні споруди, які переробляють не лише усі стоки курорту, але й села Поляниця. Раніше тут працювали менші, потужністю від 3 до 5 сотень метрів кубічних. Але комплекс розбудовується високими темпами, впроваджені найсучасніші австрійські технології, які відповідають усім світовим нормам, можуть переробляти 4 тисячі кубометрів на добу.
Вони зараз приблизно працюють на 25% потужності, тобто 1000 кубів в добу можуть переробляти і переробляють, скажімо, в пікове навантаження зимою. Але вони спроможні переробити в 4 рази більше. Тобто ми на всі абсолютно перспективи розвитку Буковеля і самого села ми побудували сучасні очисні споруди. І, відповідно, тепер ми не будемо мати жодних проблем з очисткою стоків.
Взірець технологічних ноу-хау з очистки води коштував понад 52 мільйони гривень. Однак він вартує цих грошей, стверджують фахівці. Адже працюватиме на перспективу. У найближчі 15-20 років тутешнє унікальне середовище гарантовано отримуватиме ідеально чисту воду. На відміну від звичних очисних споруд, які мають невисокі вимоги через недосконалу технологію хімічної очистки, на Буковелі користуються найсучаснішою біологічною.
Ми були в Австрії, були в Італії, вибрали досить досконалу технологію, яка в нашій області не має аналогів. Очистка стоків у нас, я можу з упевненістю сказати, в два рази краща в порівнянні з комунальними структурами, з комунальними очисними спорудами. Хімічна очистка – це потрібно додати хімічні реагенти для того, щоб виділити, допустимо, там різні елементи, фосфор і так далі. А в нас біологічна очистка. У нас, значить, бактерії, які ми розмножуємо, вони розвиваються, вони споживають всі ті нечистоти.
Очищена та відстояна вода змішується із річковою. На виході, жартують спеціалісти, вона має параметри, за якими можна писати нові санітарні норми України. Адже на нижніх ділянках цього гірського потоку її відбирають для питного водопостачання. Ну а бактерії, які зробили свою корисну справу, разом із мулом пресують у сухий торф. Цей компост вивозять на схили для озеленення, забезпечуючи таким чином безперервне та безвідходне виробництво.